Потяглась. І все, можна буде віддавати. Що позаду у нас? Позаду виглядає так. Такий трішки подовжений кардиганчик. Зараз поснідаю з кавою і буду приступати до в'язання жилеточки. Сьогодні на роботі просуватиму жилетку. У нас дощ іде, не перестаючи з самого ранку, пасмурно, то буду займатися в'язаннячком.
Мати не один процес і чергувати їх в тому сенсі, який тобі захочеться в'язати в цей проміжок часу. Зараз в'яжу кардиган шестикутником бабусиним. Ось уже вив'язую другу половинку і другий моток. Один моток у мене пішов на одну половинку цього виробу, другий дов'язую теж. І потім буду вив'язувати ширину спинки і збирати, дивитися, що з ним буде далі. Обв'язку буду робити таким кольором лавандовий, треба замовити чи секційну, чи таку передивитися десь на сайті і замовити собі для обв'язки, тому що в нас похолодало і замовниці знадобиться скоро цей буде кардиганчик, то я сьогодні на роботі цілий день в'язала. Хочу сказати, що я взяла майже повен моток, і ось у мене тут залишилося зовсім-зовсім трішки вже просвічується. То сьогодні в'яжу на роботі цей процес. Що в'яжу дома? Дома сьогодні буду просувати процес джемпер з капсули на осінь. Там в мене залишилась резиночка на рукаві. Вирішила я відрізати низ, підняти петлі і дов'язати всю довжину рукава. Спасибі моїй в'язальній подружці Анні Горєловій, яка підказала мені таку ідейку. Знаєте, одна голова добра, а дві краще або ще більше, як голов, коли ми підказуємо одна одній в коментарях, коли рекомендуємо, бо зі сторони це краще видніше, як зробити. Я планувала його зробити двостороннім, але вирішила, що буде одностороннім виворітною гладдю. Я собі зв'яжу ще. Планів багато, хочу подов'язувати те, що є, і почати нові, можливо, у сьогоднішньому такому відео я почну в'язати, не в'язати, а підготовлювати пряжу для нового процесу. Так, це я в'яжу сьогодні. Що я в'язала вчора на роботі? Чорне показувати. Тут ниточка. В'яжу кардиган. Тут у мене вже вийшов моток пряжі. Можливо, планую зняти МК на візерунок. Думаю, комусь зацікавить цей візерунок. До речі, візерунок гарний, простий, лаконічний, лицева сторона в ньому. Оця, отака. Але мені чогось, ну, така на джемпер, можливо, на шапочку гарно, шапочку без відвороту. Хоча можна як відвернути.
Отак, на шапочку буде теж непогано. Отаким візерунком можна зв'язати шапочку на весну, на осінь. Тоненько буде гарно виглядати. Тут з неї буде зручно зробити збавляння. Це як варіант, можливо, зв'яжу таку шапочку на продаж і зніму МК, кого зацікавить такий спосіб в'язання. Вона для дорослих, для дітей буде така в мене ідейка. Вімкнула камеру знімати і прийшла така ідея. Це виворітна сторона, вона у мене буде лицем. Легенький перекус у мене. Зробила собі каву і зараз з'їм сирничок. Сирничок стаканом. Це не пригорівші, <laughs> камера так якось показує. З'їм два сирничка, сметану забули купити. Ну, то не страшне. Вже можна завтра буде купити, чи сьогодні сходити ще. Бо тільки-тільки посмажила і захотілося мені сирничка. У нас прохолодно на вулиці, займаємось домашніми справами. Хто чим? Чоловік там в сараї наводить порядок, в погребі щось складає. А я тут по кухні займаюсь приготуванням їжі. Вчора з вечора замаринувала салаку по рецепту скумбрія в кетчупі. Знаєте, маринована така з цибулькою. То буде на вечерю рибка і картопельку, мабуть, зварю ціленьку і багато-багато цибулі. Засмажка така. І, мабуть, зварю зараз суп курячий. Обрізаю, ну, з домашньої курки, з домашнього бройлера каркас. Обрізаю на грудку м'яско, ну, філе вирізаю на фарш. І залишаю трішки м'яска на кістці і обварюю, оббираю, і такий в мене виходить навар із білим м'ясом на суп. То вариться м'ясо на суп, буде суп, картопелька, рибка, сирнички є. На завтра ще вистачить на сніданок. І з їжею приготування все на цьому етапі. Прибираю тут на кухні у всіх шухлядках, перу, ну, прибираю по квартирі. Такий звичайний, звичайний день середньостатистичної <laughs> української жінки, якої вихідний. <laughs> Якось так.
Це у мене салака замаринована в кетчупі. В оригіналі скумбрія по рецепту, але чоловік купив таку гарну велику салаку, я вирішила її замаринувати. Ми тут сідаємо вечеряти. Ну, як звично, син їсть філе сома, він не хоче таку рибу. Салат, кавун. У мене теж пюре. Чесночок зараз приберемо, бо в салат. Домашній виноград. Смачного нам. А якщо вам цікаво, пишіть, я напишу рецепт такої рибки. Почався сезон обліпихи, я завжди щороку купую обліпиху і заморожую. Ось така гарна, ягідки великі. Донька купувала в себе в місті по 80, я знайшла в одному тільки місці на ринку в райцентрі по 100. Літрова баночка. Ну, думаю, потрібно брати дешевше точно не буде, і її не часто буває. Спробую її зібрати, взяла баночку. Зараз промию, просушу, заморожу. Використовую так, беру столову ложку замороженої, заливаю кип'ятком трішки, так, щоб покрило ягоди, і роздавлюю ложкою. Дівчатка писали мені раніше, чи кип'яток не вбиває поживні речовини. Ну, ягоди мерзлі, і воно коли заливається кип'ятком, температура ж води зменшується і ягоди розтають, я їх подрібнюю. Додаю тоді мед, ще тепленької води і п'ю як чай. Дуже мені корисно. Люблю ще додавати туди кориці, лимончику. Такий вітамінна бомба. Зараз займаюся обліпихою, бо тут у мене ще й творог, буду сирники робити. Ну, такий <laughs> вихідний день в роботі. По цьому процесу в мене рукав один зв'язаний, другий рукав тут мені зараз доведеться зробити резиночку. Це я планую теж зробити сьогодні, щоб у мене вже було готово тут рукава. Що робити з горловиною ще не визначилася, ще думаю, не хотілося мені такого грубого чогось тут робити. Можливо, легенько обв'яжу гачком і все. Я хочу, щоб тут трішки, як вдасться, виглядало маєчки. По довжині відріжу трішки полотна, якщо не вдасться мені розпустити, і дов'яжу донизу, скільки мені вистачить до кінця цього моточка. Я його недавно тільки почала в'язати, так що тут вистачить і буде так, як мені хочеться, задумана довжина цього виробу. Це я міряла з закоченим рукавом, теж виглядає дуже так стильно, красиво. Міряла я з лосинками. І так виглядає гарно, і з закоченим рукавом теж виглядає гарно. Рукав прямий. Ось такі, дівчатка, мої процеси, моє в'язаннячко. Обіцяла показати, що у мене з цим кардиганом. Ось, трішки я не вконала <laughs> сьогодні норми на роботі, ось тут трішки-трішки не дов'язала. Ну, я зараз цю ситуацію виправлю, дов'яжу, щоб у мене було дві однакових по витратах матеріалу детальки. Це в мене пішло вже сюди. Тут один моток і тут буде теж один. І є в мене третій, то буду дов'язувати спинку, вив'яжу, і шию, плечові. Ні, ще буду пров'язувати, ще мені потрібно ширину рукава і довжину трішки виробу. Ще трішки пров'яжу з цього мотка, мабуть, рядів по 3 пров'яжу, тоді дов'яжу спинку. І, в принципі, в мене цей моток, обв'язку я буду робити з іншого кольору. Хочу замовити, вже вам говорила, лавандовий такий, і дов'язати. Це такі мої просування по цьому виробу. На сьогодні плани дов'язати цей моточок і почати з іншого, пару рядів зробити обв'язки двох деталей. Хоча б одну деталь обв'язати, порахувати, скільки, наприклад, чи 3 ряди я зв'язала, щоб знати, скільки мені обв'язувати на цій стороні, щоб вони були одинакові. Я думаю, ви мене зрозуміли. Вив'яжу цей моток, потім уже обв'язка буде іншим кольором. По цьому процесу в мене рукав один зв'язаний, другий рукав тут мені зараз доведеться зробити резиночку. Це я планую теж зробити сьогодні, щоб у мене вже було готово тут рукава. Що робити з горловиною ще не визначилася, ще думаю, не хотілося мені такого грубого чогось тут робити. Можливо, легенько обв'яжу гачком і все. Я хочу, щоб тут трішки, як вдасться, виглядало маєчки. По довжині відріжу трішки полотна, якщо не вдасться мені розпустити, і дов'яжу донизу, скільки мені вистачить до кінця цього моточка. Я його недавно тільки почала в'язати, так що тут вистачить і буде так, як мені хочеться, задумана довжина цього виробу. Це я міряла з закоченим рукавом, теж виглядає дуже так стильно, красиво. Міряла я з лосинками. І так виглядає гарно, і з закоченим рукавом теж виглядає гарно. Рукав прямий. Ось такі, дівчатка, мої процеси, моє в'язаннячко. Так, віддала кардиган замовниці, і в мене нове замовлення на кофтинку з такої от пряжі. Набрала петлі. Тут такий в мене не дуже візерунок, не дуже малюнок. Ну, ви зрозумієте, реглан зверху з V-подібною горловинкою. Все як є, так і показую. На роботі швиденько набрала петлі, буду зараз пров'язувати. Теж буде реглан, тільки без дірочок. Такий не дуже довгий джемперок. Красива ниточка. Така. Буду займатися сьогодні цим, бо що тут у мене по в'язанню, по-моєму, не взяла ниточки з дому на оцей процес, нитка дома, Alize Lana Gold класична, чорна. Це від кофти тут пух. Закінчилася пряжа, теж не продумала на жилетку на мою, вже я тут зімкнула, по колу в'яжу, то буду починати новий процес, щоб не витрачати часу даремно. У мене сьогодні субота, починатиму цей процес. Прийду додому, змонтую відео, щоб завантажити вам на канал. Буде цього разу влог. Трішки життя, трішки в'язання. Ну, як я люблю. Зараз п'ю каву і буду займатися цим процесом. Новий житель у мене буде ось така квіточка. Забуваю, як її назва. Мені сказали, хочу пересадити і буде новий житель, але спочатку вип'ю каву. Ой, як пахне, який аромат.
Ех, закінчується аромат мого літа. Аромат від Mary Kay. Як я його любила, він ціле літо, 2 літа був зі мною. Який тут об'єм? Ну, він в мене не один був, то користувалася. Зараз потрібно глянути такий свіжий, літній, яскравий аромат. Ой, не бачу через камеру. Зараз гляну. 75, здається, ну, не бачу. Такий легкий, в міру солодкий, свіжий аромат. Ну, вже мало видавлюється. Жаль. На наступне літо щось будемо шукати інше. Я вже придивилася. Аромат в Mary Kay, там вийшла новинка. Прототип цього аромату, то можна буде спробувати. Буде нове літо, буде новий аромат.
До нових зустрічей!